Я завжди досить стримано ставлюсь до монети з зображенням коал. Якщо чесно, ті ж кукабари мені зазвичай ближчі по стилю. І коли я отримав цю монету, то не очікував від неї жодних сюрпризів. Все змінилося в момент, коли я уважно її роздивився. Те, що я побачив, справді вразило. І зараз розберемо, що робить цей виріб настільки особливим. Перед нами срібна коала 2024 року, масою цілих 5 унцій. Уже сама вага задає тон. Це не дрібний пам'ятний випуск, а солідна преміальна монета для вибагливих колекціонерів. Монета виконана за технологією proof із додатковими елементами, які суттєво піднімають її клас. Перше, що впадає в очі, це частково позолота з рожевого золота, нанесена не лише на саму тваринку, а й на кант та гурт монети. Така комбінація зустрічається не так часто і одразу надає виробу преміального вигляду. Далі високий рельєф, та ще й виконаний у незвичному форматі. Монета має форму тарілочки з обох боків із вираженим заглибленням у центрі. Це складний у виробництві тип чеканки, адже потрібно зберегти геометрію, чіткість країв та глибину рельєфу, не втративши дзеркальності поля. Для Перта така форма не є типовою, і це вже натяк, що перед нами незвичайний річний випуск. До речі, цікаво, вам взагалі подобаються формати монет із заглибленням? Тираж лише 750 екземплярів на весь світ. Для Перта це надзвичайно мало, особливо враховуючи, що коали та кукабари традиційно мають стабільний попит серед колекціонерів Азії, США та Європи. Такі малотиражні варіації з позолотою завжди розлітаються швидко, а на вторинному ринку найчастіше дорожчають уже через кілька місяців після релізу. Стосовно якості карбування, я тримав в руках чимало пруфів від Перта, але тут якість на абсолютно іншому рівні. Поле ідеально дзеркальне, навіть при сильному світлі немає жодних райдужних відблисків чи дрібних ліній. Рельєф настільки матовий, що виглядає майже білим і створює шалений контраст із полем. Саме завдяки цьому портрет монарха та зображення коали немов виступають з монети, а позолота м'яко підкреслює деталі, контур, шерсть тваринки, кант. Усе це виглядає дуже гармонійно та дорого.
Це якраз той випадок, коли монета не просто красива, вона технологічно складна. Поєднання глибокого рельєфу, дзеркального поля, дископодібної форми та позолоти вимагає точного налаштування пресу. Perth Mint – один із небагатьох монетних дворів, які можуть стабільно виробляти такі монети без браку. До речі, їхню якість дуже цінують саме за увагу до деталей. Цікаво, що Перт починав ще у 1899 році як філія Королівського монетного двору і зараз є одним із світових лідерів у преміальних інвестиційних та нумізматичних серіях. На APMEX ця монета зараз коштує понад $550. З огляду на малий тираж, складне виробництво і популярність коали як серії, прогноз на перспективу у неї доволі оптимістичний, особливо для тих, хто збирає великі формати. 5 унцій завжди додають монеті вагомості в прямому й переносному сенсі. Отже, ця коала стала приємним сюрпризом. Монета не просто красива, вона технологічно цікава, складна у виробництві і, без сумніву, колекційно перспективна. Якщо вам приївся стандартний дизайн щорічних коал, то цей незвичний формат, позолота та форма тарілочки можуть стати тим самим ковтком свіжості в колекції. Цікаво почути вашу думку, як вам такий формат коали, позолота, велика вага, вигнута форма. Чи подобаються вам нестандартні монети від Перта? Пишіть у коментарях, обговоримо.